Всем привет, я ВОван. На тренировке от мастера спорта.
А, ні, це лишнє <laughs> з Марінкою, це не професійно.
<laughs> А я же веду видеоблог, а не какие-то там спортивные мероприятия осветлять.
Ні, так все одно. Да, зараз ми дорогу намалюємо, да, Марінка?
И как это? Хочу передать привет всем джекичанчикам. Наша Инна Юрьевна еще болеет со своей досей. Но тренировки пропускать нельзя, поэтому сегодня будет теория. Так сказать, видеомост от мастера спорта. Она у нас рисует дорогу. Маринка думает, что это для нее. <laughs>
Марінка, доставай своїх друзів.
Майбутня велосипедистка.
Де у нас таке шосе? Ти малюй дерева, Марінка. Оця дорога, тут дерева малюй.
И машинки.
Да, зараз будемо командою пробувати їхати. Тут Юра Борода просив показати, як то воно. Зараз будемо їхати.
Ага. Значит, это тренировка для джекичанчиков, в особенности для бороды.
Починаємо робити.
<laughs>
Так, команда. Те, що ми мали робити на аеропорту, то ми будемо зараз тут.
Ага, значит, Макс, <laughs> Димон, <laughs> Оля, <laughs>
Це у нас хто буде? Пес. А Мішка? О, Мішка! Ну, Мішка, Мішка.
Миша, точно.
А обізянка, макака хто?
Ну, наверное, я. <laughs>
<laughs> Чоловік якраз, команда. Значить так, командою їхати, основне завдання — це ховатися від вітру. Щоб один, не так, як там їхала раніше, що той там, там, чи в один ряд, і тобто, отам зразу я намалювала це напрямок вітру. Щоб приблизно знала, що от вітер дує звідти. Як знати, звідки вітер дує, це головне спостерігати за навколишнім середовищем. Наприклад, там їдемо біля заправки, прапор, якщо там колишся в яку сторону листя на деревах, ну це зараз <laughs> гілячки, ну таке. Головне спостерігати.
Добре, як сповіщати заднього про те, що вітер боковий?
Так, дивимося. Так, от дивимося, відчуваємо. Дивимося, наприклад, що у нас зараз вітер справа, да? Ми от тут їдемо, от, у нас вітер справа дує, зустрічний справа. Знаєш, кричать, строяться і кричать, наприклад, обов'язково цей має сповіщати, куди йде зміна, другий хто стає. Починає казати, зміна вправо. У нас вітер справа, зміна вправо. Стаємо, вистраємося уступом. Це називається уступ в залежності від вітру. В залежності від вітру він може бути, якщо вітер більш такий боковий, якщо він буде чисто справа, значить більше ховається в цю сторону. Тобто вистрається практично в одну лінію. Якщо вітер зустрічний, так як у нас намальовано, що він зустрічний і боковий, значить вистрається, от, щоб зловити повітряний мішок від попереднього, щоб сховатися в цьому мішочку, в цьому потокові. Значить, от вистроїлися. Обов'язково це завдання цього, що він сповіщає попереднього, куди відбувається зміна.
Сміна вправо, чи там зміна вправо. Все, значить, цей бере під обочину, але залишає при цьому, наприклад, собі там пів метра, щоб можна було дати зміну. Вистроїлися, і тут теж таке буває, що не обов'язково, що там один за одним. Одному може бути, наприклад, цей сховався сюди, цьому десь вітер чуть завіває, він може сюди чуть стати, цей сюди. Але основне стараємося, якщо вітер не сильно боковий, стараємося не заводити переднє колесо за перекидку туди далі, бо, наприклад, десь там хтось може десь дьорнутися, і щоб не було завалу. І, звичайно ж, їдемо один біля одного, тобто не більше там, 20-25 сантиметрів там вправо-вліво. Звичайно ж, рулями не дергаємо, не тормозимо різко, бо все це може зашкодити команді, можна... На, це не трогай, це вони їдуть. Давай машину сюди. Давай машину.
Давай, Марина, машинку нам.
Так.
Принесеш машинку?
Далі.
Принеси машинку.
Їдемо, значить, зміна перший. От.
Дякую.
Міша веде зміну, він не веде її там, що 5-10 кілометрів. Ні, це технічка ззаді.
Техничка. Ага.
Сопровождення.
Техничка.
Значить, Міша веде не так, що там до посінення, що вже не може шевелити ногами і вже тоді там вже дає зміну, а веде приблизно, наприклад, вести по кілометру. Якщо хтось сильніший, то може вести там, наприклад, кілометр там 500. Хтось слабший веде 500 метрів. Але саме головне — це зберігати постійно однакову швидкість. Не так, що, наприклад, це слабак, він там протягнув той кілометр, дав зміну, а це от сильний, думає, а він слабак, а я можу сильніше. Він раз пришвидшився, він може швидше, і все. І Міша заморився, дав зміну, а цей прискорився, і Міша не зміг сісти на колесо і так і капнув. Ну, відстав. Для цього основне — це зберігати стабільну швидкість. Якщо їдемо 30, значить зміна і цей само вже... А, у нас Мішка перший був. Мішка дав зміну на швидкості 30, значить, хто у нас песиком був? Макс, да?
Давай, давай, давай не будемо їх так називати.
Макс їде, Макс теж їде. <laughs> Собачка їде теж.
Останнім часом всі якісь образливі стали.
<laughs> Кобельок. Значить, собачка їде з такою самою швидкістю 30. А ти куди? До дивись, велосипед. А ну подивись. Крутиться там колесо чи ні?
Де який ось? Біжи подивись, чи колесо крутиться.
Давай я тобі його поставлю. Іди паличку найди. А ну йди найди паличку там, травички, принеси сюди.
Все, це не. Так, возвращаемся к нашим гонщикам.
Так. Мішка провів кілометр, дає зміну.
Коли дається сміна, то так само не потрібно дергати рулем нічого. Бокова сміна просто веде, веде, наприклад, показав там рукою, що тримається за руль, там раз, показав, сказав, чи сміна, і от раз, різко в сторону, без всяких прискорень, без нічого, бо коли ведеш перший, і так тяжко.
Зміну дають направо, але
Ну так вітер справа, построєння же ж.
якщо вітер справа, значить зміну дають вправо.
Ну, зрозуміло, то що ж, уступ.
А якщо вітер зустрічний?
Так само зустрічний, дивіться, якщо зустрічний більше тут, може бути так, що один сюди чуть заліз, цей звідси йому задуває, то просто тут, в цьому випадку, то треба робити чуть-чуть прискорення, трошечки. Так само можеш показати руками, там трошки став на ноги і чуть-чуть, просто йому ставати на ноги для того, щоб показати, що ти даєш зміну. От чуть-чуть, ну звичайно, просто оцей каже, куди зміна.
Але зміну дається вправо.
Тобто він зустрічний може бути, але все одно десь задуває, чи більше чуть справа, чи більше трошки зліва. Марінка, давай паличку. Так, дає Мішка зміну. Мішка раз ушов в сторону і зразу же ж, він тільки пішов в сторону, зразу же стає ось сюди. Не так, що він став, ні, ніяких тормозів.
Ну, на гальма він не нажимає.
От, дав зміну і спускається. Кинув крутити, якщо це невелика швидкість. Якщо велика, значить просто повільніше крутить, бо якщо кине зразу крутити, то він спуститься вниз і прийдеться доганяти тоді. А після того, як наробився на вітрові, то це тяжкіше в два рази. От, дає зміну, дав в сторону і зразу вертається до уступа свого. Спускається вниз, щоб стати назад, от таким рухом. Тобто він ступінечками сходить вниз. Біля самих своїх цих, ну, біля своєї команди. Не отут десь далеко, а от раз, хоп, сюди. Раз, раз, потихеньку, да, сходиночками.
Ага, ступенечками.
Раз, і коли він вже отут біля зайчика, знає, що от лисичка остання вже їде, в цей час починає трошки підкручувати, і от тут же на рівні з лисичкою, і потім різким рухом раз, перестроївся і став сюди, все, став команду.
Сховався від вітру правого бокового.
Да, от, спускається, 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 тут підкручує, підкручує, опа, і став сюди, все.
Угу.
І все, їде, віддихає. В цей час це дав сміну, цей потихеньку.
Знався моя.
Ага, розліталися.
Самоліт.
Да, в цей час всі далі. А таким планом отак йде зміна. Тобто приблизно не так, що, як я казала раніше, не так, що там поки не здохнеш, а приблизно по кілометру, кілометру 500. Тобто саме головне, якщо ти не відчуваєш, що тобі тяжко, значить ти ведеш менше, але тримаєш ту саму швидкість, щоб не було гармошки, що один швидше, один повільніше, бо рваний темп він швидше виматує. А головне завдання їхати, коли їдеш командою, щоб тримати високу швидкість на довший період часу. Так, далі. Це не можна, в принципі, зразу. Ага, дорога у нас міняється. Це я далеко намалювала. Марінка, де крейда? Дай мені крейду, будь ласка. То неохота туди аж <laughs> їхати.
<laughs> Далеко їхати, зробимо поворот раніше.
Да. Спасибо. Так, дорога у нас тут буде повертати.
А ну. Так. А тут бачимо, дорога повертає. Ми їдемо командою. О, курочка прийшла. Повертаємо. Дорога то повертається, але вітер не міняється. Тобто тут, якщо ми їхали тут, вітер був справа, вітер дує так само. Тепер дивись. Ми повертаємо, їдемо так само командою.
Можна я її налякаю?
Вітер налякає. Вітер знову ж таки зустрічний, вже зліва.
Вітер стає зустрічним, але вже зліва.
Да, для цього потихеньку починають переставитися. Не дуже, не різко, а от потихеньку, потихеньку, один за одним.
Налякала, ма. Налякала.
Налякала умничка. І цей кричить, цей сміна вліво. І все, тоді зрозуміло, що цей бере вже лівіше і вистраюється. Тут же мішка ззаді він їде, він вже командує, чи правіше, чи лівіше. Бо, наприклад, якщо йому не вистачає місця, він кричить лівіше. Значить, перший ведучий знає, що йому вже треба взяти трошки лівіше. Якщо, наприклад, тут багато місця, значить, мішка кричить правіше. Раз, трошки взяли правіше, от, регулюємо. Щоб давати зміну вліво вже, значить, перед тим, як давати зміну, треба подивитися назад, чи немає машини. Бо, в принципі, дороги зазвичай, не знаю, як там буде, на сотки перекриваються чи ні, але зазвичай дороги часто не перекриваються, чи навіть на тренуваннях цьому так же само їздять. Перед тим, як дати зміну, подивитися наліво.
Диви.
Але не так, як ми вчили на стадіоні, що там встав, піднявся, розвернувся корпусом. Це лишнє, бо ти їдеш спереду, ти маєш їхати.
Мама, не болить.
Не болить хорошо. Ти маєш їхати, ну, звичайно, ти дьорнувся, ти пішов лівіше, всі за тобою потягнулися лівіше, ти правіше, всі за тобою правіше, а Міша вже в кущі.
Ти відповідальний за всю колону в даний момент.
<laughs> Це таке, тобто, а це ведучий.
Мама, такий-то.
На. Так, для того, щоб подивитися, що чи машини немає, просто буває, хватає просто повернути голову в сторону, щоб вушком почути, чи їде машина позаду, чи ні. Якщо ні, просто тоді повернути голову приблизно, там ж не потрібно дивитися, чи вона дуже далеко, чи недалеко.
Можна ж і під мишку глянути, да? До себе.
Можна, да.
Якщо на шосе.
Ну, буває, основне просто, що повертаєш голову і ти боковим зором бачиш там. Да. <laughs> Гулечка так робить.
Да.
Раз, повернувся чуть-чуть, ага, немає. Значить, даєш зміну. Раз, просто чуть-чуть в сторону. Пішов і знову ж таки спускаєшся, спускаєшся, спускаєшся.
По сходинку.
Раз і сів. А цей вже собачка дав зміну, обізянка вже стає, бере трошки лівіше, стає на його місце. Щоб хватило песику місця ззаді. І все, якщо от дивиться, чує, машина їде, знаєш, трошки довше протягнув, <laughs> там нічого страшного. Так, це розібрались. Тобто сміна, як я вже казала, не до потері пульсу ведеться, а ведеться приблизно однаковими проміжками часу, якщо всі однакового Ну як, однакової сили. Хтось сильніше, значить, веде довше, хто слабше, веде менше, але швидкість тримають однакову. О, Годзіла прийшла. Дивимося, вертушка. Їдемо.
Показуй наглядно.
Да, та сама, що команда. О, зразу, дає обізянка смену. Іде, дає, дає, дає. Для початку, коли отак ще не знаєш, коли давати смену, обізянка доходить, от дала смену, доходить до мішки, кричить оп. В цей час зайчик вже дає смену. От. А це всі вже просуваються, звісно. Вони от вдвох вже.
А чому вдвох?
Зайчик, ну дивись, зайчик кричить оп. Тут же мішка дає смену, а обізянка в цей час раз стала сюди. О, спускається, спускається, оп, раз, дав смену. От, получається круговий рух. Практично смена йде постійно. Постійно.
Сміна йде постійно, а і задній відпочиває найбільше, виходить.
Ну, ні-ні-ні, всі, от, дивись, от, получається, от дається смена. От, по колу вони йдуть.
Ага.
Ну тут просто треба, що вони при цьому їдуть вперед, да.
Я зрозумів. Ну, да.
<laughs> Тобто по колу. Постійно йде смена. От вони їдуть. От, раз, цей пішов, да, цей пішов, цей вже пішов, оп, цей дав смену, їде, цей вже оп, цей дає смену, а цей вже туди стає, цей вже спускається, оп, цей вже пішов сюди, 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 туди, оп, цей вже.
Це пішов. Оп. Х.
І виходить отак.
Так. Джекічанчики, вчіть поки що теорію. Інна вийде з лікарні і буде практика.
Ну, не знаю. Ой! <laughs> Завал!
Інна нам не обіцяє, але ми на неї надіємося.